Давайте поговоримо про те останнє, що трапляється зараз в умовно-перемовному процесі. От є заяви пана Віткоффа, який каже, що переговори щодо мирного врегулювання в Україні включають серед іншого питання Курської області, окупованих територій і ЗАЕС. Раніше сьогодні ми також чули про те, що начебто Україні потрібно або, ну скажімо, існує такий принцип, що Україна може відмовитися від якихось територій а, в обмін на якісь гарантії. Ну, звісно, ніякої конкретики не було. Позиція України по цьому питанню проста і зрозуміла вже достатньо давно, ніяких територіальних поступок, але, знову ж таки, маємо таку ситуацію. Давайте от спробуємо проаналізувати цю заяву Віткоффа про питання обговорення в мирному процесі Курської області, окупованих територій і ЗАЕС. От як ви бачите ці питання, про що саме говорять?
Ну, як на мене, все рівно в даному конкретному моменті це жодним чином не висвітлює української позиції. Українську позицію ви зараз озвучили. Я це розглядаю як продовження торгу, банального торгу з російським агресором, в тому числі через публічну площину. А, тому що йде, очевидно, намагання зараз, а, ну, скажімо так, промацати, промацати і суспільні погляди, промацати реакцію партнерів в тій же самій Європі на ті чи інші кроки. Ну і ми ж прекрасно розуміємо, що після зустрічі Віткоффа в Москві з Путіним, Путін нібито передав йому перелік його хотілок, який, відповідно, Віткофф повіз до Трампа. Ну і очевидно, що Трамп, який намагається позиціонувати себе як медіатора, який рівно віддалений між двома сторонами, хоча, як на мене, це абсурдне позиціонування, але тим не менш, тепер йде намагання, знову ж таки, зрозуміти, а де може бути послаблення з боку України. Ну, дуже добре, що наша сторона публічно окреслила червоні лінії, що стосується, відповідно, участі в міжнародних організаціях, що не може бути жодного вето у Російської Федерації, в тому числі те, що стосується Є С, НАТО, і котре ми наголосили на неприпустимості і неможливості визнання тимчасово окупованих територій е, саме російськими е, відповідно в юридичному аспекті. Ну і ми вкотре просто показуємо, що, знову ж таки, якщо Україна хоче е, завершення цієї війни, а Україна точно хоче цього, то зрозуміло, що необхідні конкретні кроки, які б нас до цього привели. І одним із таких кроків є гарантії безпеки. Не так, як там Віткофф чи Волц там зараз говорять, от є там можливість, що зараз нібито хтось в Україні визнає частину окупованих територій російськими, а десь потім, потім, можливо, будуть гарантії безпеки. Ну, звичайно, так це не працює жодним чином. Ми своїми територіями не торгуємо. Взагалі ми є державою-жертвою, і виходити з позиції, що кожна із сторін має чимось поступитися, ну, вже Україна, яка є в, очевидно, в безпосередньо авангарді мирного процесу, ми перші, хто заявили, що ми хочемо досягти справедливого миру і робимо все для цього. А, ну і очевидно, що в таких умовах а, все ж таки хочемо бачити, а, ну, скажімо так, конструктивну розмову з нашими американськими партнерами. Виходячи із низки матеріалів а, щодо зустрічі в Джидді, в принципі, такий конструктивний контакт вимальовується. Але зрозуміло, що зустріч в Джидді – це лише один із елементів процесу, лише одна із зупинок, і рух продовжується далі. І цілком зрозуміло, що певний шторм, в тому числі медійний, концептуальний шторм, що стосується, знову ж таки, намагання натиснути різними способами на Україну, він буде продовжуватись, тому що хочуть же ж від Росії отримати якийсь позитивний результат, не в конструкції, що в принципі готові, але є нюанси, а в конструкції, що готові взагалі вийти на режим припинення вогню із все ж таки подальшим треком на мир. Ну, поки що Російська Федерація такого не демонструє. І я дуже радий позиції наших європейських партнерів, які вкотре публічно наголошують, що Російська Федерація а, має піти на режим припинення вогню без жодних додаткових умов. Взагалі, мова йде не про завершення війни, мова йде про демонстрацію дійсно своєї політичної волі завершити нинішню повномасштабну війну. А, ну, але очевидно, що все рівно певні контакти відбуваються, йде намагання, як я вже сказав, прощупати ґрунт, хто на що готовий. Ну, Україна чітко вказала, на що готова, на що не готова, червоні лінії, ну і плюс наша Конституція. Я нагадаю, що у нас в Конституції прописані двадцять сім регіонів, двадцять чотири області, Автономна Республіка Крим, Київ і Севастополь.
І саме Конституція України прямо забороняє а, внесення змін, які б зачіпали е, територіальну цілісність. Тому, що б там не домовлялися, але основний закон у нас в цьому питанні залізобетонний. Його просто, ну, не обійти цей момент. Тому зрозуміло, що е, червоні лінії, озвучені Україною, вони е, цілком обґрунтовані і точно не є якимись там, е, ну, скажімо, ситуативними бажаннями. Ні, це цілком прогнозована і е, адекватна позиція офіційного.
Угу. Добре, до цієї картини хотілося б також додати Ердогана, який закликав Трампа скасувати санкції щодо Туреччини. Також він заявив, що підтримує зусилля Трампа щодо завершення війни в Україні. Але нашу увагу тут загострює інше питання. Як пишуть вже деякі джерела, що в одинадцяту річницю кримського референдуму в ем зе ес Туреччини заявили, що не визнають незаконної анексії півострова, а підтримують територіальну цілісність і суверенітет України. Що і чому ми це бачимо? Ось таке питання, тому що незрозуміло трошки, яку гру веде Ердоган. Останнім часом його щось так активно в цьому полі не було чути, хоча раніше, ну, був дуже активний. Країни, які підтримують, це, ну, очевидно, що вони підтримують. Вони повністю е, слідують риториці українській, вони повністю, ну, визнають, хто є злодій, хто ні. Але от Ердоган, так знаєте, не прямо, але намагається якось і там бути, і там бути, і на цьому стільці посидіти, і на цьому стільці посидіти. Але, ну, очевидно, що він нас, м'яко кажучи, не підтримує. Але чомусь каже ці речі, можливо, вигідні йому.
Я б не сказав, що Ердоган там нас не підтримує. У нього дійсно специфічна позиція, яка ґрунтується на а, конкретній а, зовнішній політиці, а, яку Ердоган а, теж він її реалізує а, абсолютно теж прогнозовано. І теж ми маємо розуміти, що а, фактично зараз Ердоган намагається а, налагодити теж стосунки з Вашингтоном. І нинішні заяви про те, що план Трампа є єдиним, ну тому що він зараз обговорюється, бо Трамп є фронтиром, але знову ж таки той же Ердоган, я нагадаю, він підтримував українську формулу миру президента Зеленського. Ердоган був не проти, не проти членства України в НАТО. Ердоган зараз готовий направляти миротворців до нашої держави. Та, зрозуміло, в нього є економічні відносини з Російською Федерацією, це е, газова сфера, це ядерна сфера, е, це торгівля продовольством, багато чого іншого. Не забуваємо, що Туреччина вісім відсотків е, дозволяє обходити е, санкції, введені станом на зараз проти Р Ф, тобто їхня частка вісім відсотків в цьому процесі. А ну, але тим не менш, тим не менш, все рівно тут з Туреччиною, очевидно, нам треба вести діалог прагматичний, тому що це питання в тому числі і забезпечення безпеки в Чорноморській акваторії. Ну, плюс ми бачимо активізацію зараз турецького майданчика в перемовному процесі, ну, як мінімум, друга зустріч між американською та російськими сторонами, коли вони спілкувалися шість з половиною годин, нібито по темі відкриття і нормальної дипломатичної роботи і, відповідно, установ одна одної. Ну, але тим не менш, ми прекрасно усвідомлюємо, що Ердоган намагається отримати зиск. Зиск, дійсно, певний такий геополітичний прибуток від активізації перемовного процесу, бо він же ж бачить, скільки зараз від цього отримує, ну, наприклад, Саудівська Аравія. І очевидно, що Ердоган, який вів тему перемовин з двадцять другого року, ми пам'ятаємо і успішну реалізацію того ж самого зернового коридору, зрозуміло, що зараз він бажає вклинитись в процес, наскільки це можливо.
Угу. Зрозуміло. Давайте тоді ще ось про що поговоримо. Медведєв сказав, що відправлення натовських миротворців на допомогу Києву означатиме війну з НАТО. Неоднозначні сигнали ми чули з, зі сторони Росії, то начебто вони не коментують, то начебто десь хтось там каже, що вони можуть погоджуватися на якихось там а, миротворців. Ну, разом з тим, я нагадаю, що Британія казала про а, те, що хоче розгорнути в Україні миротворчий контингент в рамках коаліції охочих чисельністю понад десять тисяч осіб. І Макрон казав, що вони можуть, то в принципі, і без згоди Росії розміщувати свої війська. Ну, знову ж таки, хотілося б зрозуміти, що це за сигнали від Медведєва. Можливо, йому вже дали відмашку працювати по цій темі, але, ну, в цілому цікаво, як виглядає тематика миротворців в Україні. От як її ви бачите станом на сьогодні?
Ну, всі заяви, які зараз здійснюються російськими посадовцями щодо теми миротворців в Україні, направлені на одну конкретну мету – зірвати загалом перемовний процес між десятками десятками європейських і не лише країн з точки зору викристалізації а, єдиної консолідованої позиції по цьому треку. Тобто ми ж пам'ятаємо попередні заяви, от, до речі, теж от Макрон зараз заявив, що не треба росіян питати, можна і так миротворців вводити. Раніше у Франції звучали інші думки, що навпаки, треба все ж таки отримати згоду там з боку російського агресора. Тобто і такі думки насправді вони є, є серед європейських партнерів, і відповідно, коли вкотре хтось по типу Захарової чи Медведєва чи когось іншого заявляють про ні-ні-ні, в жодному разі там натівський чобіт не може бути в Україні, це буде там актом ледь не агресії чи ще чогось. Ну, повні абсурди вони там заявляють. А, ну, але тим не менш, це теж є намаганням вплинути саме на ті консультації і перемовини а, для того, щоб збити загальний результат, щоб він був е, хоча б меншим від того, що могли б досягти наші європейські партнери. Ну, очевидно, що зараз це не дуже вдається, плюс ми пам'ятаємо позицію і Трампа, який сказав, що він чув про цю тему, він не проти європейських миротворців, це як елемент гарантій безпеки. Тобто ця тема все рівно буде на столі під час реального перемовного процесу. Але, тим не менш, зрозуміло, що російська сторона зараз такими заявами намагається її нівелювати. Другий момент, як, очевидно, буде намагання нівелювати, це, там, ну, наприклад, казати, що не треба європейських країн, давайте треті країни, давайте, е, там, чи, ну, добре, там, не ООН, там, блакитні шоломи, давайте там ОБСЄ, наприклад, організуємо. От недавно ж там же ж був е, там очільник ОБСЄ в Москві, якраз йому там показово е, демонстрували е, наслідки роботи російської П П О під час е, того, як вона неефективно відбила атаку десятків українських дронів на російську столицю. Ну, тим не менш, тим не менш, в такій ситуації ми усвідомлюємо, що тема миротворців – це дійсно слабке місце для росіян, тому що е, навіть невеликий контингент – це серйозний політичний фактор стримування для унеможливлення майбутньої агресії. Хоча цей фактор є дійсно абсолютно недостатнім. Це має бути одним із елементів, але не єдиним важелем для забезпечення гарантій безпеки України.
Угу. Зрозуміло. До речі, от є також новини про те, що кажуть про те, що у Трампа розглядають умови Путіна щодо зупинки вогню і дадуть відповідь найближчими днями. Ну, як згадується, умови Путіна – це припинення поставок зброї Україні, припинення мобілізації в Україні. Ну, от, як ви і сказали, хотілки Путіна розглядаються, і м, дуже дивно чути, що от якісь такі внутрішні, ну, от, виключно внутрішні питання буде розглядати не президент України, а президент Сполучених Штатів. Дасть відповідь, чи можливо це, чи ні. Можливо, я так достатньо гостро це сприймаю, тому що е, американська сторона з нами ж консультується, з нами ж також проводить е, ці бесіди і розмовляє, але ну, наша позиція їм, я думаю, давно відома. Про що тут можна говорити, трошки незрозуміло.
Ну, говорити все рівно потрібно. І знову ж таки є розуміння політичної волі нинішнього президента Сполучених Штатів досягти якнайшвидших результатів. І це позитивно загалом. Але вся суть в деталях. І, звичайно, не хочеться, щоб відповідна швидкість замінялась за рахунок якісті і виконувалася за рахунок якості. Тобто за рахунок безпосередньо національних інтересів України. І коли мова йде про, ну, наприклад, територіальне питання, те саме, ну, це дивно чути, що, значить, Україна там, віддавайте землі. Ну, по-перше, <laughs> знову ж таки, коли російський чобіт приходив на наші землі, нас ніхто не питав з чотирнадцятого року. І зараз очевидно, що так, на майже двадцяти відсотках території ми її не контролюємо. Але це не означає, що наші дипломати мають мовчати. От хороший приклад Кримської платформи на тридцятиріччя незалежності, який був започаткований якраз безпосередньо президентом Зеленським, що дійсно можна боротися безпосередньо дипломатичним шляхом. Також тема санкцій нікуди не має діватися жодним чином. Санкції мають посилюватися проти російського агресора, а не зараз як елемент торгу, що та давайте знімати, давайте ще там умиротворювати агресора. А до чого це призведе? До того, що насправді росіяни, вони ж то не відмовляються від своїх подальших планів перерозподілу сфер впливу в Європі. І військовий фактор вони визначають як один із головних. Відповідно, чим більше санкцій зараз буде знято в умовах досягнення миру в Україні, то тим швидше Російська Федерація приведе свою армію в тонус за рахунок роботи В П К, за рахунок покращення власній економіці, для того, щоб розпочати подальші активні військові дії і, зрозуміло, не на території України або не лише на території України, а безпосередньо проти держав європейських членів Альянсу. І в цій ситуації ми маємо говорити прямо про природу безпосередньо кремлівського режиму і про їхні забаганки дійсно особливого статусу в світі. Та відкрийте виступ Путіна дві тисячі сьомого року, там, в принципі, все зрозуміло, те, що Путін оголошував на Мюнхенській безпековій конференції. І до чого це все призвело? Не лише там до повномасштабної війни в Україні, ми пам'ятаємо Грузію, ми пам'ятаємо безпосередньо те, що Російська Федерація енергетично тисне на Європу, і дуже добре, до речі, що відсоток безпосередньо присутності росіян в Європі по енергетичному сектору все ж таки зменшився після початку широкомасштабної війни в Україні. Ну, але тим не менш, тим не менш, це серйозний сигнал загалом західному світу, що не можна зараз під прапорами миру поступатися безпосередньо російському агресору.
Але разом з цим Віткофф каже, що Трамп очікує вирішення війни в Україні протягом тижнів. Тобто це наступний, ще один тиждень, ну, може, тижнів це, ну, умовно, не місяць, тобто це або один, або два тижні. Чи поділяєте ви такий оптимізм?
Ми, по-перше, теж маємо розуміти, що тема миру в американському зараз, в американській риториці, вона фактично підміняється темою режиму припинення вогню. Тобто, якщо режим припинення вогню таки буде досягнуто, навіть на тридцять днів, так як це безпосередньо пропонувала українська сторона, все рівно американцями це буде подаватися як завершення війни. Та навіть коли Україна дала чіткий позитивний сигнал про готовність якраз припинити вогонь, включно із суходолом, на Заході дуже часто це сприйняли, нібито вже цей режим запроваджено, що навіть Трампу довелося поправляти на одній з зустрічей безпосередньо спікерів і там питання журналістів, те, що йому задавали. Тому в нинішній ситуації так, це буде просто підміна понять, демонстрація швидкого результату, що зміг досягнути Трамп під час там своєї стоденної, відповідно, там стоденного терміну першого під час сорок сьомого президентства. Ну, тому в цій ситуації ми теж маємо розуміти, що якщо і йти безпосередньо на режим припинення вогню, ця тема має бути максимально технічно пропрацьована. І дійсно дуже позитивним фактором є те, що саме Україна першою зараз цю тему безпосередньо опрацьовує, і ми знаємо, що на наступному тижні будуть проведені низка нарад безпосередньо для того, щоб вже запропонувати конкретні рамки, конкретну систему координат, як це можна реалізувати. Тобто, коли Путін говорить, ну, в принципі, так, але Україна вже навіть на технічному рівні безпосередньо запропонує своє бачення цієї ситуації.
Угу. Пане Ігоре, дякую, що долучились. Спасибі за цю розмову і бажаю вам тихого, спокійного вечора. Спасибі.
Навзаєм, тихої ночі.
Спасибі. Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу та стратегії, долучався до нас.